Церемонія відкриття ігор. Окроплення снігу, окроплення учасників.
І.
Оператор не кропити, тому що у нього камера. Дякую. І сніг.
А, ну і. Сніг і є. Все.
Слава, слава, слава. Слава МДПЛу.
Слава!
Слава МДПЛу.
Що це таке? Ми відкриваємо другі зимові ігри, в яких участь візьмуть найохуєнніші спортивні, е, ті, що п'ють грибний чай. Ось наша ділянка для хуйні всякої. Серед змагань спуск з гірки і далі е, ми мусимо не дати. Е, учасники мають дати один одному піднятися, е, не битися, тільки один одного хапати і валити на сніг. Друге — побудувати член зі снігу. І третє — схапати величезний сачок якомога більше дітей. Слава, ігри відкрито.
Може, я піду звідси, поки він ще не, роз... не розумів.
Так, перше завдання — зліпити член. <laughs>
Друге завдання всмоктати його.
Та, почина... почали.
Да їх снігу, він і так не буде ліпити, у нього рукавиць немає.
Дивіться, нам потрібно поділитися.
А, у нас зміна учасників.
Та да.
Ліпимо яйця, ліпимо яйця, ліпимо яйця.
Ну, давай, помагай.
Нам потрібно приділитися, які будуть розміри.
Ми в команді чи, чи окремо?
Дивіться, давайте ростом метр.
Метр.
Член метр ростом.
Тобто все одразу яйця і пісюн.
Та, разом.
Слабо, слабо. Я бачив, я бачив дівчат, п'ять дівчат п'ятнадцять років, вони взагалі такий член зробили. А ми, ми що?
А ми дівчата? Давай, погнали.
А ми погнали.
Збираємо яйця докупи. <laughs> Ніхуя собі, Вася кожен допомагає. Очищуйте яйця від бруду. Збирайте волоски, збирайте волоски швидко. У нас буде елегантні яйця.
Гойда.
Так, ну, форма яєць вже готова. Ну все нормально природньо, одне яйце менше за інше. Давайте тепер треба будувати член. <laughs> Будуй.
Висотою метр?
Да. Там в нього не три яйця, що ти вставиш туди?
<laughs> Чекай, блядь.
Ти не поняв, це масонські яйця. <laughs> Це масонські яйця.
Чекай, я думав, це одне яйце, ні?
Чи це все одне яйце? А, точно, бля.
Це одне яйце поки має бути, що?
Це одне яйце.
Та.
Зліпимо його докупи.
А, це одне яйце, блядь. Це друге яйце чи одне яйце.
Ні, це ще до цього давай.
Тільки одне.
Давай, давай, давай.
Давай, давай. О, бля. А треба його збільшити в об'ємі. Воно має бути в формі еліпса. Ось кошта, чому ти ніхуя не робиш? Давай.
Ви знали, що я в молодості вчився на скульптора?
Я бачу.
Скульптора в кат.
На тульпера можна вчитись?
<laughs>
Ось кошта.
Да.
Для міцності добавлю клею. О.
Давай, давай, давай. О, який клей в'язкий. Певно, камбуча по- по- посприяла.
Так.
Комбуча це.
Перше, перше яйце готове, я гадаю.
Комбучу назвали в честь Бучі.
Напевно. Або бучище.
А ком це що?
Окей. Нам, нам потрібно наступне яйце.
Ось основа.
Знаєте, починаємо будувати друге яйце, збираємо весь сніг Тернополя.
Скільки в нас часу, скільки в нас часу?
Весь сніг України.
У нас лишилося десять хвилин, щоб збудувати член.
десять хвилин.
Так, наші десять хвилин.
Ти що, прям сам все знімаєш?
Ну да.
Капець мені.
Подивись.
Скільки вже хвилин?
Е, дві.
Пиздець.
Може три.
дванадцять хвилин як оцінки в школі, давайте, погнали.
Урок сорок п'ять хвилин зараз.
Ну, у нас не урок, а в нас оцінки шкільні. О! Добавив.
Розвалив.
Нормально, можна зліпити.
Це... У нас виходять жіночі груди, щось пішло не так.
Навіть краще.
Це сідниця швидше.
Ми, ми що, будуємо міфологічних створінь?
Поки що ні.
Не доросли до цього.
Будуємо сестру снігу нарешті.
Я не можу зрозуміти, типу він буде вверх чи він буде, ну, не стоячим?
Він буде вверх.
Вверх.
У нього буде лібідо?
Так, в нього буде ерекція велика. Так, ми, ну ми майже доробили яйця. Нам треба тепер додати об'єм збоку. Давайте збирайте матеріал.
Я буду робити трубу.
Давай, роби вже трубу. По ідеї, яйця майже завершено. Кілька штрихів додаткових.
Нема шляху.
Все, готово, готово, яйця готові.
Яйце. А, ну одне більше, одне менше.
Так це нормально. Одне перед. Ну, одне, типу, як перетиснути, шариш?
Одне, блядь, перекручено.
Да, да.
Діти. Все для дітей.
Давай.
Фонд ми збираємо гроші для дітей, хворих на дитинство.
Хворих на туйку.
Підтримайте нас е, вступом М Д П Л. Для цього треба взяти участь в наступних зимових іграх, які відбудуться через рік в місті Чернівці.
Основа. Н Д Ф Л вже контролює Чернівці.
Будуть. Е, можемо сказати, що він обрізаний, і цього досить.
Ні, нам треба метр вис... завишки.
Потужний.
Заліплюй клеєм.
За вами міфологічна істота кричить на беззахисних
Немає, немає поки що.
Перезарядка.
дітей.
Перезарядка.
Покажіть глядачам.
Прикрий, в мене перезарядка.
Давай, давай, давай.
Чекає, коли одна з дітей помилиться і щоб з'їсти її рештки.
Добудовуємо, давай. Падає, падає. Член падає.
Лібідо знищується.
Фройд був правий.
Склеїте, склеїте.
Чекай, мені здається, на цьому все, ні?
Ні, ну так це, це не метр.
Це да.
Це, це, це...
А в М Д П Л свої дірки.
Ні, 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 ми маємо збільшити. Та навіть головки немає, що ти піздець.
<laughs>
Єврейське обрізання не зрізує головку, лише оцей. Залупу, тому давай далі. Чому він такий чорний, блядь, ми на бі бі сі робимо? Так. Чекай, треба. Йобаний. Так.
Вже пройшло шість хвилин.
У нас ще шість хвилин лишилося. До завершення будівництва великого, велике будівництво! Оце Зеленський таке планував будувати. Нарешті. Тут термометр за спиною.
Бачив тачку Зеленського, кстати. Вона в нього вся з алмазних блоків.
Ніфіга собі.
Да?
Я таку теж креативі робив.
О, блядь, це що, третє яйце чи що це?
Я не знаю, це голов... це головка, це головка.
Йований в рот! Чекай, вона за... Блядь, зараз лібідо пропаде.
Чекайте. Все? Ми завершили! Це метр висотою, метр висотою майже.
Слава!
Мета, метамодерністський, метамодерністський.
Є! Hell yeah!
Метр метр.
Він, він просто на камбучі, на камбучі.
Це Ілон Маск? Побудував, блядь.
А, чекайте, ми забули очі йому зробити, очі.
Та, блядь, як хочеш.
І, но, і носа, і носа!
Панове! Панове, пропоную тепер на пам'ять сфотографуватися, лігши отут і поставити ноги отак. Було зрозуміло як.
Всі, всі отримують чотирнадцять цілих шістдесят вісім сотих очків.
Давай, давай.
Макс, сфоткаєш?
А як я?
Я даю телефон.
Дві камери тримати, найс.
Став чай.
А все, виключай, ми закінчили фоткати.
Да, зйомку, зйомку вимикаю вже. Що ти відео знімаєш, блядь?
Гіра, а вона гіра, а вона гіра.
Все, нема нахуй чого танцювати.
Сука, мої штани.
На тобі по штанах, блядь. Будеш думати купувати такі дорогі штани наступний раз.
Тримай.
Тебе! Вічний вогонь! Та ж окуляри, блядь! Підійміть хтось, сука, окуляри. Їбіть, але не окуляри. Тільки, блядь.
Їбіть, але не окуляри, що?
Болить, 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 стой, болить. Болить, дуже болить. Ой, дуже болить.
Давайте. Починаємо, починаємо, починаємо.
Сів нахуй на сонну артерію на нозі моїй.
О, дивіться.
Починаємо, починаємо, давайте. Вова, Вова, Вова. Ну що, давай, помагай.
Відеозйомка заборонена.
Курт Кобейн вирішив застрелитися в себе в хаті. Він взяв свій дробовик, націлив собі на голову. Він патлатий, не помив волосся, сука, жирне. У нього одна рука поламана, напевно, від героїну відпала щас частково, а тут у нього дробовик. І він, напевно, скоро застрелиться. Це його остання реакція на цю інформацію. Курт Кобейн вирішив застрелитися. Для чого? Всього лиш та героїнова залежність, нічого не станеться, друже.
Він не переміг в МДПЛівських іграх.
Просто один, два, три.
Причина смерті Курта Кобейна – Масямба.
Ніхуя собі його дробовиком хуярить, блядь, єбать! Єбать, єбать, ні, Курт Кобейн! Курт Кобейн, бля!
Прем'єр-міністр м'ясних! Оце, оце, dropkick, dropkick. Шкода, жінка цього не бачить. Сука, Масямба винен в смерті Курта Кобейна. Неожиданно, но приятно.
Масява розпідорасило, блядь!
Закриття МДПЛівських ігор вдалося. Хто ж думав, що закриття <laughs> на тобі по твоїх штанах нових нахуй.
На, Курт Кобейн, блядь!
Це не я, це не я, це він, це він.
Курт Кобейн смокчав пеніса, блядь!